Привіт! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Знайомство з віршем Анатолія Житкевича "Листопад". Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, віє вітер з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Чудовий вірш про осінь написав Анатолій Житкевич. Малята, а скажіть, про яку осінь, ранню чи пізню, розповідає поет? Так, вірно, про пізню осінь. Адже у вірші говориться про те, що з дерев опадає листя, відлітають птахи, та небо все частіше затягнуто хмарами. А це все притаманне саме пізній осені. Малята, а як ви думаєте, як слід розповідати цей вірш? Спокійно та лагідно чи весело та швидко? Так, спокійно та лагідно. Адже цей вірш викликає в нас трішечки сум, бо природа завмирає. Давайте спробуємо повторити цей вірш разом. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли. Віє вітер з-за гори. Ходить осінь листопадом. Жовте листя стелить садом. Розумнички! Цей вірш ви можете повторити разом з батьками. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!